І всім привіт! Ви на каналі Назар і Поліна. І сьогодні, да, ребята, ви всі замітили, що я один, ну, Поліна, не без Поліни, в смысле. І тепер, ребята, ви такі, що це за додаток? Щось вам, типа, нагадує, да? Щось нагадує. І це, ребята, бокс симулятор для Бравл Старса. Тут у нас все дуже багато, це знять обзор на саму ігру. Да, на обзор на цю ігру. А обзор на аккаунт сам, типу, все, що в мене є, я сделаю потом, щоб і сделаю я його на ти нас Поліна, типу, покажу свій ак, а потім покаже Поліна свій, теж на зйомку відео. Короче, ребята, давайте почнемо. Що у нас зустрічає? Як у Бравл Старсі посередині нас зустрічає персонаж, титул, коменти, скини, типа який уровень, по скільки кубків, який уровень, у мене Брок гіперзарядний, це уровень, потім всі оті гаджети. Та і що тут ще? Угорі, як завжди, ці для скінов ці, забувся, ті монети, геми. Тоді цей, яке названня у мене Silver 1. Ну, я так це не гуляю. Тут у нас тоді далі у нас іде ящик. Один обычный ящик. Чотири. Мы, ребята. О, Мортис! Ребята, це лучше відео, мені випав Мортис. Тепер ви знаєте дополнительного мого персонажа, мені випав Мортис. Далі у нас є стардроп. Такий мінус один, що тут, поняли, типа нельзя быстро, тут по одному тапу. Далі у нас є мега ящик, який коштує 60 гемов, на який у мене немає денег. Тут у нас тут за рекламу є 8 ранкед цих рангових стардропів, а після них буде легендарний стардроп, я просто перевіряв. І ось збоку у нас є награды за день, за дні. Я думаю, награда, кредити. У мене скоро буде 100. Та, ребята, я вам хочу дати подсказку, як легко в цій грі, чи вообще у Бравлі насобирать быстро на персонажа на якогось. Просто за любого персонажа качайте всі до третього титула. Тут же здається 75 кредитів, потім ще раз до третього сільвера і все, подальше не дається. Там вже як хочете. Тоді награды за ігру, за цю яку штучку. Тоді. О, мега копилка, ребята. Як нам везе з вами. Три.
А это я не можу быстро, як в оригіналі. Кредиты. А, вспомнил, ребята, блинги. Эпик. Пін. Це все. І що це, ну, то без воно з інтернету. Тоді тут у нас є шоп, магазин. Тут за рекламу різні вещи, все, якісь акції різні, все можна купити за деньги оці штучки. О, кстати, стой. Так. Ось, кстати, ребята, тут є Омега бокс, який ми зараз з вами купимо. Да, купимо з вами омега боксик. Один. Все, ребята, один омега бокс. 10, блин. 53. Блінги, да, ребята, бліночки. І один такий середній біг. Ну, 36. Тепер мегабоксик. 3. Умножительные кредиты. Далее, ну, Бравлер, вам не надо знать. И персонаж 100 у мене буде, і Пайпер. Ну, тут мене мало. Кстати, ребята, ми будемо знімати не на аккаунт, то там буде, ребята, конечно, він буде лучше, ніж ми. Я мене і більше. Тоді оце ж як акція зараз іде і в Бравлі. Треба оце, типа, получати цю штучку і получаєш мегабокс. Тоді оце за уровні. Ти що, тут ось ось, тут є настройки. Тут можна звуки, музик, зонг. Ну, лучше музику брать і все, і так буде прикольно. Що і тут є рус, мова, типа музик. Це задній фон. Короче, ребята, можно задній фон поменять. Так я не знаю, який задній фон. Оце мені нравится. Все. Далі. Так, это все. Ти я тут сейчас заданки есть задание. А, тут ще не доделал, значит, ребята. Тут типа кто самый лучший геймс игра такая есть. Тут круто за ту кстати, билетики. Таку рулеточку невелику. У мене нема, я все пооткривати. І оце, що я так що поміняв. Музик, міняти музику. Якщо давайте поміняємо.
Дивіться. У мене оце більше. Мені більше це нравится. Оце. Це кібер. Ну і все. Та і тут у нас режими, ребята, це саме любиме. Тут челендж. Ми його пройдемо зараз. Мега копілка, ранги, там бокси треба клікати. Годзилла. Тут лайки, це типа лайкати різних персонажей тобі, ти виграватимеш. Тоді ранговий бой. Ну, це теж буду знімати. Це Battle Card. Даже я зараз продемонструю покажу. Просто вибираєш любу карточку і получаєш кубки, скільки тут було. Да, опа. Плюс 6. Тоді далі у нас іде батл. Ну, ще де. Столкновение. Ну, тут теж, тут просто це. Опа! Блін. Просто цей. Просто треба нажимати. О, зараз, ребят, тут названня на. Та як ти знаєш, персонаж, що. Так, це міфік. Якщо б він був, то у мене би вже він був. Якщо б це рар був. 323 монетки. Запускаємо. Це епік, бо в мене би вже була така, якщо б було щось друге. У мене просто майже всі рарки у Бравлі. Це Макс. Максим. У мене теж, кстати, Макс буде скоро. Треба взяти і зробити так, щоб воно це було жорстко. Це Мег. Також. Угу. Так. Далі. Оу, це буде Бул. Ну, кстати, ребята, хто грав, оце Беррі, це дуже, теж ви перевіряли, мов когось навіть є Беррі, це імба, не кажіть в коментах. Це Спайк. По лицу понятно, лица одинаковые. Та блін, коли вже там? О, ще ось це і следующее. Сейчас ми нам рам. Ой, а це хто Базній? Дерел Майс. Майзі, чи який там. Тоді забираємо. І передпоследній, напевно. Чи последній, напевно. Хто це? Отіс, да, Отіс. Значит, ребята, все поняли, кстати? Бул. Ну да, Драко, Драко.
Все. Ребята, мы сегодня играем далі. Та скільки тут денег? Че? Опять вона. О, все, це сейчас буде последняя игра. Ну, то есть заканчиваю цей режим. Сейчас, ребят, кстати, тут, короче, за те, если ты играешь всі 8, і то, если ти доходиш, і тобі дають награду. Давайте подивимося, що тут у мене за награда. Це Сту. Це Ріко. Так, далі. О, у нас все открыто. Тысяча монеточек. И последний режим, це классик. Ребята, звучок треба підделати.
Let's settle this beef.
Це нам треба вгадати персонажа.
Stick a fork in me. I'm done.
По звуку. Так, це Пайпер.
Bling bling.
Блин, блин. Все, ребята, мы получаем плюс такі дві штучки. І нам до пополнения. Ну, виходить, я вам все показав. На цьому я закінчу. Я зробив вам тут обзорчик на цю гру. На цьому я закінчу. Ну, я сказати, ми або я закінчу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, ждіть нових відео і всім пока-пока!